Не можу з вами не поділитись. Перед другим пришестям Ісуса Христа буде пришестя АнтиХриста. І дуже багато люду піде за цим брехуном. Знаєте чому? Бо коли людина не пізнає Господа, не пізнає Біблію, не кається, не відкриває своє серце для Божої істини, вона знаходиться в омані. Таку людину дуже легко обвести вокруг пальця, сказати на чорне біле, на біле чорне. І саме такі люди підуть за Антихристом. Через свою необізнаність вони будуть загублені. І щоб ви розуміли, як розпізнати цього Антихриста. Хто це такий буде? В Бутті описується в десятій і в одинадцятій главі про такого царя, як Німрод. Німрод – це був перший цар Вавилона. І якщо почитати про цього царя, який безбожно жив, і саме цей цар Німрод, який був, якого нема на сьогодення, але який прийде і буде тим антихристом. Сатана, він повторює всі дії Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов на цю землю в тілі людини, щоб спасти людей. Він поклав своє життя задля спасіння всіх своїх учнів, які будуть його наслідувати. А АнтиХрист, він прийде на цю землю, так само переродиться в тілі людини, але він згубить тих людей, які підуть за ними. І описується в Святому Писанні саме про цього царя Німрода. Чому? Бо Німрод – це повстанець, людина, яка повстане проти Господа. Хто розпізнає Антихриста? Ті люди, які вивчають Слово Боже, які пізнають Господа. Адже Господь, Він хоче, щоб його діти, наслідувачі Ісуса Христа, були освіченими, щоб Господь вибрав своїх вибраних. Адже Він каже, призваних багато, але вибраних мало. Призваних – це ті люди, які чують проповіді, але вибрані – це ті, хто проповідують Слово Боже, каються, наслідують Ісуса Христа і перемагають всі свої страхи, всі свої гріхи тільки Словом Божим, перемагають сатану тільки істиною Божою. Бо коли людина знає Святе Писання, зв'язана з Господом через апостолів і пророків, через Біблію, коли входить в живу церкву Ісуса Христа і коли йде за Божими людьми, такими як наші пастори Станіслав Миколайович і Юлія Валеріївна Салтаненко. Адже тільки в нашій церкві я пізнала цю істину Божу завдяки пасторам. Бо я можу відкрити Святе Писання і подивитися, де описується прихід Антихриста, де описується про цього царя. Бо кожного разу наші пастори, вони спираються тільки на Біблію і проповідують неспотворену Євангелію. Вони навчають, як перемагати гріхи, як перемагати сатану саме Словом Божим і як розпізнати Антихриста. Головне – це засіювати Слово Боже в серці своєму, пізнавати Господа, впускати Його в своє життя і не жити в омані, а жити в світлі Божому. Будьте освіченими і пізнавайте Слово Боже вже в сьогоденні. Ваше спасіння та ваш вибір завжди за вами. За ким ви підете? За Господом чи за брехунами і за Антихристом?